Вірш на сьогодні, четверта книга Мойсея, двадцять четверта глава, двадцятий вірш. Амалик був первим з між народів, що воював проти Ізраїля. Але його останній кінець буде, що він стане покараний навіки. Читаємо значення. Останній кінець прийшов у часі Мардохея і Естери, коли Бог визволив своїх людей з рук їх гнобителів. Релігіоністи взяли провід у боротьбі проти Божих людей, і в Богом назначенім часі, з початком Армагедону, прийде кінець тим релігіоністам, і вони пропадуть навіки. Це і зображено у драмі Естери. Амаликитян Аман учинив змову, щоби стягнути знищення на Мардохея, Естер і всіх вибраних Божих людей у краю Персії. Наслідок був, що Амана повішено на повішениці, яку він приготовив для Мардохея. І в битві, що послідувала за тим, амаликитяни були цілком знищені. Та пророча драма відкриває Ісуса Христа і Його ангельські сили, винищуючих всіх ворогів і даючих звільнення тим, що служать Його. Коментар взятий з Вартової башти за перше число і перший місяць тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно знищення ворогів свідкує нам на підставі пророцтва, що останній кінець прийшов у часі Мардохея і Естер для тих, котрі були перші, що виступали проти Ізраїля, проти Богом вибраного народу. Бог визволяв, як пророчество писалось, для того, щоб написати це пророцтво і показати, що Бог визволить з рук гнобителів. І релігіоністи, які брали провід над Божими людьми у Богом назначений час, в початку Армагеддона приходять до свого кінця.
Це народи землі мусять побачити, що якщо вони, релігійні люди, перші входили в змову, щоб знищити правду і носителів правди, як бачимо, якщо тільки появився Авель праведний, то Каїн релігійний, він ненависть злобу розвинув і вбив свого брата. Так показує, що всі за часу того, іменно біблійного часу, котрі були в тій народності в краю Персії, де був Богом вибраний нарід і вірно бажав служити Єгові, як зазначено є це, Мардохей стояв там, то ціль Амаліка і Амана була у змові, щоб той народ, котрий бажає служити в чистоті і святості Богу, був знищений. Но наслідок був, що Аман попав на ту шибеницю, котру приготував для Мардохея, і його повішено було. Так показує, що всі ці, котрі сьогодні приготовляють знищення Божому народу і цьому цивільному народу, цей бумеранг мусив в кінці кінців обернутися проти них. І вони мусять бути в такому, іменно в таких обставинах, в такому стані, що вони самі мають побачити, що вони мають відобрати то, що вони робили для народу. Тому та пророча драма, котра написана про Мардохея і Есфір, вона показує про відкриття, яке Ісус Христос подасть з помощью ангельських сил і винищить всіх ворогів, котрі ворогували проти правди, проти справедливості, уживали різного роду брехні, насилля і жорстокості. Тому цей бумеранг мусить вернутися до них, і вони мусять побачити своє знищення заслужене.